Не поспішайте купляти нові іграшки, якщо хочете, щоб дитина більше говорила. Краще виходьте на вулицю, бо природа – це найкращий логопед. На вулиці дитина чує і бачить більше, ніж вдома, і це допомагає розвитку мовлення. Бо на вулиці є що обговорювати. Дивись, які великі хмарі. Ой, а хто там під кущем? Живий звук, птахи, шелест листя, вітер. Дитина вчиться слухати та повторювати. Рух. Рух – це мовлення. Біг, стрибки, дослідження стимулюють мозок та активізують мовний центр. Розмовляйте із дитиною під час прогулянки. Задавайте питання. Як ти думаєш, чому мураха така сильна? Грайте в описові ігри. Знайди мені щось кругле, жовте та шорстке. Наприклад. Придумуйте історії. Учора це дерево тобі бачилося. Яка його історія? Природа – це чудовий стимул для мовлення. Але якщо дитині складно говорити, вона мало говорить або неправильно вимовляє слова чи звуки, краще попрацювати над цим разом. Хочете, щоб ваша дитина легко говорила і висловлювалася? Записуйтесь на мої онлайн-заняття, і ми зробимо мовлення дитини легким і природним.